Цей чоловік проявиться до вас протягом 3 днів. Давайте подивимось, хто він. Підпишись, обов'язково напиши знак зодіаку свій в коментарях для обміну енергією і для того, щоб розклад саме для тебе програвся. Поїхали! Поїхали! Холодний, не спілкуєтесь зараз. Може бути навіть так, що дуже-дуже посварились і заблокували один одного. Немає комунікації, немає спілкування, немає руху і немає проявлення. Але у вас дуже сильний емоційний зв'язок один з одним. Тут можуть бути кармічні стосунки і люди, які навіть на відстані можуть відчувати емоції один одного і можуть відчувати, як зараз тут старший аркан сили випадає. Це про зв'язок, це про почуття, це про силу, звичайно. І тут якийсь момент пасивності, відпустити один одного ще не готові по четвірці пентаклів, тримаєтесь і можете зеркалити один одного. Тому тут такі люди з характером, люди з своїми его і дуже-дуже такі характерні. Однозначно міняється енергія, однозначно колесо фортуни на вашій стороні, і тут ще 20-й аркан, аркан трансформації змін страшного суда. Три десятки підсилюють колесо фортуни, удача точно присутня. І чи буде його проявлення, вже летить повідомлення, я б хотіла сказати. Тому перевіряйте вже свої месенджери. Думаю, що однозначно по вісімці жезлів тут повідомлення летить. Але будьте дуже обережні, тому що товариш 15-й аркан тут присутній. Тут можуть бути з енергією дуже жгучою, з енергією дуже активною, з якимись емоціями, і прояв може бути доволі таки несподіваний. Бажаю всім удачі, напишіть «приймаю».